дванадцята година ранку на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола, Дачна, Березова трапилась нетипова Д Т П. Зіткнулись легковик «Хюндай» та службовий автомобіль патрульної поліції. Відтак на місце автопригоди виїхав іще один екіпаж правоохоронців.
Патрульні на місці з'ясували, що водійка, керуючи транспортним засобом Hyundai, рухаючись по вулиці Дачна під час проїзду перехрестя на дозволений сигнал світлофора, не надала переваги в русі службовому автомобілю «Пежо». Також водій автомобіля «Пежо», виконуючи невідкладне службове завдання, рухаючись на забороняючий сигнал світлофора, при увімкнених проблискових маячках синього та червоного кольору із спеціальним звуковим сигналом, не переконався, що це буде безпечно, та не забезпечив безпеки дорожнього руху, здійснив зіткнення з автомобілем Hyundai.
У підсумку ніхто із водіїв не постраждав. Згодом на місце події приїхав евакуатор та забрав автомобіль із дороги. Поліцейські виписали протокол на обох кермувальників транспортних засобів.
На обох водіїв патрульні склали протокол за статтею сто двадцять четвертою «Порушення П Д Р, що спричинило Д Т П».
Правоохоронці наголошують, будьте взаємовічливі та слідкуйте за тим, що відбувається на дорозі, адже через неуважність може статись прикрість. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал I T V.